Я думаю, що так тхне. Почав принюхуватися, а то ось що так тхне. Ну, в цьому році перший раз знаходжу цього гриба. Ось такий. Він не їстівний, але в лікувальних цілях люди його беруть. Ось такий красень. Попав нам сьогодні першим. Йдемо далі. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та, звичайно, моїм підписникам. Знову радий всіх бачити на своєму каналі. Наступний день тихого полювання. Йдемо з вами в ліс. Сьогодні пішов трохи у грубий ліс. Тут у нас такі гарні старі дуби, граби, липи. От. Був я тут з вами декілька днів назад. Тут нам ще козуля так гарно позувала на камеру. Якраз в цьому лісі, там на горбі. От. Ну тоді нам попало, не знаю, п'ять чи шість білих дубовики і там ще всякі різні грибочки. Ну не дуже був результат. Вирішив піти сьогодні знову. Подивитися, чи щось помінялося, чи не помінялося в цьому лісі. Бо таке, день на день, день на дні не стоїть, як то кажуть. Одного дня немає, це є літо, на другий день приходиш, а гриба може бути маса. От. І тут такі місця дуже грибні. От. Коли гриби заходять, тут грибів дуже багато. Йдемо з вами, подивимося. Вибіг сьогодні пізно, правда, у нас зараз вже майже обід. От. Так, через обід на годину-дві перебіжимо, глянемо. Зранку ніяк не вдавалося вирватися. Були справи. От. Хотілося зранку, але не вийшло. Поки те, поки се. От затяглося до обіду. Тутка вирішив на обід підбігти на дві години три. Перебіжимо, глянемо. Погода якась нормальна, захмарена так. Так що йдемо на наступну прогулянку в ліс. Заодне подивимося, чи є в цьому лісі грибочки. Ліс гарний, можете бачити. От. І ще до цього лісу, до цієї красоти бракує одного. Гарних, чудових грибочків. Тими днями ми ходили там інший ліс молодий, грибовий, біля села. Ну, в ньому гриби, як ви бачили, є доволі непогано. Кожного дня приходиш і набираєш. Два дні ми ходили там поверху, збирали білі грибочки. Вчора пішов В тому самому лісі, але другою половиною, низом. Ну туди білий не дуже так росте, але попадається. Самі такі бачили, самі, хто не бачив, може перейти подивитися. Гарні такі більшенькі, ну правда, червиві. А от голубінка нам вчора попадала, і коза майже більшість вся була чиста. Так що в цьому лісі якраз голубінки дуже люблять бути. Тому я сюди пішов на розвідочку. Сподіваюся, щось нам з того всього вийде. Ну, а ви це все побачите в цьому фільмі. Гайда, друзі, гайда на наступну прогулянку в ліс. А тут дуба насіялася просто, подивіться. Це все зелене, це все дуби посходили густою-густою щіткою. Їх тут мільйони, тупо мільйони. Краса. Краса неймовірна, таке не побачиш кожного року. Я вже таке раз бачив в своєму життю, але я не пам'ятаю, коли це було. Скільки це років назад, що тако було дуже багато насіяно дуба. І аж цього року який сезон на них. Так, тому я вже походу бачу першого гриба. Ха! Не так багато і піднявся з вами. Не так багато я піднявся. Тільки почав записувати вступ. І на тобі. Це у нас що? Перевернена голубінка. Ну вже така. Слимаки доточують. Ну, сподіваюся, не останнє. Сподіваюся, не останнє, що вони тут будуть. Повторюю ще раз, в цьому лісі вони дуже люблять рости. Коли є на них сезон плодоношення, то їх тут одна в одну натикана. Можна носити мішками. Ну, правда, головне, б вони ще чисті були, бо коли вони їх є багато, вони переважно ще й червиві тоді дуже сильно. двадцять-тридцять викидаєш, одну береш. Отак, ух ти, дивіться, якої тут. Подивіться, що тут кабани понароблювали. Яй-яй-яй. Подивіться. Як вони це все розрили, я в шоці. Це вони мають силу. Це дубу амбус, він сухий. Сухий, і вони щось риють, шукають, не знаю що в коріннях. Ну, наскільки я знаю, вони їдять кабани ось ці молоді корінчики від дуба. От. Але переважно таке все зимою, осінню, це літом така розритість. Минулого разу, коли я тут був, там в провалі було їх, бо не знаю скільки штук. Один на мене аж гарчав. От. А вище піднімався козулі. Тут, ну, в цьому лісі дуже багато дика розвелося. І від села відносно не є аж так далеко, може плюс-мінус якийсь кілометр. О, де там ще бачу одні гриби. От тобі маєш. Дивіться, хто нам зустрічається. В прямому ефірі, глядачі, я ще не включав камеру. Йду і записую. А нам тому на пні дуба попадається трутовик сірчано-жовтий. Сьогодні, в середу, Е, по-моєму, сімнадцятого чи вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А на дубі нам ось такі трутовик сірчано-жовтий. А я ходив з вами тут в травні, шукав їх по цьому лісі. Знаєш, вони тут десь ростуть на дубах. Ну, він же такий жорсткий, жорсткий, з нього нічого не буде. А вони аж тут в червні попались. Середина минула червня вже, рахуйте. Ось такий красунчик нам на вході. Ну, йдемо далі, йдемо далі. Не за ними ми прийшли. Йдемо шукати. Сподіваюся, на диків сьогодні не нападемо. От. Година пізна, обід. Думаю, її вже не мало би бути. Гайда за грибами. Буквально виключив камеру, пройшов декілька кроків. Є у нас голубінка знову, але опять така нещасна. Майже з'їдок. От. Майже з'їдок. І прийшов я тут на таку галявину, де їх тут не раз повно. Ну, поки що я не бачу нічого. Але зараз піду поза ці дуби, покручуся, може десь білий гриб може тут бути також. Може вони є. Бо голубінки якби були, я би вже думаю, я би їх бачив. Поки що не бачу жодного. Це дві таких збитих, перевернених і все. Ну, проходить ще, мабуть, хвилин десять-п'ятнадцять. Я тут вже ходжу по цьому лісі. Попадається нам ось такий гриб. Отак. Це у нас маримух, ковпак, червивий. Мухомор сіро-рожевий, червивий. А біля нього де є нарешті білий. Я тільки що хотів казати, що немає білого, нічого не видно. А він ось тут собі притулився недалечко. О, це вже дубові глядачі. Це дубовий. От він. Не хочуть вони ніяк нас рушатися. Дуже слабонько. От. По одному, по одному. І так, щоб толково ще немає. І я знаходжуся зараз на сусідньому пагорбі. Буквально. Ось, якщо зараз піднятися сюди пагорбом вверх, в той ліс, там повно гриби, грибів росте, трав'яного, гриба білого. Плюс там попадається багато і козар вже, і сироїжка. Ну, на цьому пагорбі я вже тут трохи ходжу. Дуже слабо. Знайшли дві перевернених сироїжки, один мухомор сіро-рожевий і перший білий нарешті. Ну і включаючи на початку відео, що заходив, знайшли того смердюха. От. На самому вході.
І все поки що. Ну йдемо, йдемо. Може ще повезе тих пару красунчиків. Зараз заодно покажу вам, чи він чистий. Подивимося, чи є різниця е, між тими грибами і цими. Чи теж тут такі червиві, як там. Бо там, на тому пагорбі ті гриби червиві. Бачили самі, я вчора показував. Різав кожного. О, недурно я покрутився. Недурно кажуть, як знайшов одного, шукай другого, десь він збоку буде. От і я покрутився, ще одного знайшов. Повезло, в прямому ефірі. Бачили? От. Тому не хотів виключати камеру. Ну що, другого знайшов, тепер можна взяти і почистити. Йдемо ближче до кошика. Ось. Так. Йдемо ближче до кошика, так, витягую ножика. Так. Ножик є. Дивимося їм в голову, що твориться. Так, перший. О, нічого собі. Там є декілька дірок, але нормальний. Ну цей. Ну цей трохи у дирах, мабуть, ще разок підріжу. Ну, а решту заберемо. Далі менше більш чистий. Ну що, початок є. Це вже плюс. Йдемо далі. Та оце це дамо ось цим пацанам, де вони ходять тут шукають їду. На тобі один. На тобі тут одного. Так і. О, поділимося. Трохи їм, трохи нам. О, він зразу, напевно, чув, що я зрізав гриба ось цього мухомора, він до нього поліз зразу. Продовжуємо далі. Два є. Продовжуйте далі. Тільки хотів казати, що є у нас третій. От, я до нього. Ото є, крім нього, дамо вище ще три. Ось. Такий. От. Так, але тому декілька кроків вище. Там ще три. Три білих. Іду обережно, аби десь не стати. От. А тут таких три. О, дивіться, як гарно. Вони собі тут ростуть. Краса, але подивіться, що це вже інакший гриб. Це вже теж світлі. Такі не дубові. Ці перші нам попали нижче. Тут дубові з темними шапками, ну а ці вже світленькі. Цей взагалі такий. Ого. Та ти що? Ага, це він.
І такий ще один. І покажися краще. Такий ще один. Але червивий. Дири бачу наскрізь так. Щось таких красень чотири. Почистимо зразу, не? Дивимося. Червивий точно. Цей гарантовано. Ось такий. Весь у дирах. Ось такий. Ну, лишимо решту. От. Цей що каже. Ну, ще раз можна. Далі вже пішов чистий. Добре. Так, цей червивий. Дуже червивий. Отак. Такі то гриби. Зараз. Ну, цей трохи кращий. Було зразу чути, бо ніжка тверда. Ну, залишимо слимакам, хай доїдають. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, як можете бачити, тенденція не спадає, гриб червивий далі. Ну, червень, червень, що хотіти. Так воно завжди. Так, там може якась купа. Ну, що це? Ні, листки. Листки. Добре, шукаємо ще. Йдемо далі. Якихось, може, ще хвилин п'ять походив. Є наступний. Є наступний. І цей, походу, ну, вже теж дубовий. Такий гарний. Ось такий. Тут собі сидить. О! Ось такий. А де поки я розривав, я замітив, глядачі, ще одного. От. Там у світленьку шапочку такий. Ось такий сидить собі тут. Другий. Недалечко. Ну, це вже мені подобається. Чесно кажучи, це вже краще, ніж було минулими разами, бо по цих місцях я піднімався, минулими разами взагалі нічого не було. Аж там під верхом я знайшов декілька білих. І все. Ну, а цього разу вони вже починаються з самого низу, тут біля краю. Так що є надія щось тут нахапати сьогодні. Ну, дивимося, дивимося далі. Так, поки що не бачу. Не бачу. В прямому ефірі не виходить злапати ще одного. Йдемо до кошика.
Почищу, покажу вам цих двох. Принаймні я обійшов навколо цього дуба, такого велетенського. Ну цей малий, той за ним тут взагалі такий здоровий, здоровий. Колись біля нього було дуже гарне місце. Попри край росли дуже гарні білі, але вже щось не дуже вони. Більше вони так туди трохи всередину тепер попадають. От, там де молодші дуби. Ну що, подивимося, цей мав би бути чистий. Ось, чистосенький, гарний. О, а цей не знаю. Зараз легонько відріжемо. Ні, трохи червивий. Далі нормальний. Забираємо. Якось так. Може отако маємо? Непогано. Йдемо далі. Ух ти, як повезло. Я буквально став. Тільки пустився йти і... Є ще один. А ще й перейшов до іншого дуба ось. Ми біля того підняли двох. Пішов до цього, а біля нього також один. Дивіться, який красунчик. Та ти що? Ага, ну тут в цьому лісі попадають гриби гарні. Тут можна попасти на дуже добротних грибів. Ось такий гарний. Ну, звичайно, коли осінню на них тут попадаєш, набагато цікавіше, бо він велетенський, чистий, гарний. Так. Нам поки що не бачу чистим. Чистим потім будемо крутитися. Потім будемо дивитися, що тут краще. Покажу вам його. Отако перше знизу попробую. Ні, червивість є. Ріжемо далі. Трохи вище. Ну далі вже такий можеш перебрати. На сушку краї ще йдуть, аж гай шумить, а шапка має бути чиста, показується нам. Йдемо далі. Краса. Краса, йдемо. Я вже не жалкую, що сюди прийшов сьогодні. Йду далі. Вийшов вже майже на самий край. Тут таке нарите на світло. Попадається нам ще, ще грибочок, але це не білий. Я вже думав, що то білячок. Це гарний яєчник. О, заберемо. Ну, декілька днів назад, правда там аж на самому верху, я б її знайшов біля десятка. О, тут теж кидаються. Періодично там-там. Ще такого масового немає. Ну і добре, йдемо далі. Цього разу довго нічого не попадало. Достатньо довго ходив.
От. І нарешті нам тут попався якийсь гриб. Не знаю, похоже, що білий. Він. Він, глядачі, білий. Сам. Таке місце гарне. Тут не раз їх є, а є. Але сам теж. Трохи червивий. А шапку заберемо. Шапка вже далі пішла. Нормально. Ну, продовжуємо. Йдемо далі. Йдемо далі. Шукаю другого. Тут заглядаю, а другий. Он де аж де. Аж там навпроти. Біля тих двох дубів. Далеченько. Далеченько виріс. От. Або він з другого сімейства. Може бути таке, а то є два. То є два глядачі. Ось. І теж такий полопаний. Ох, і так сидить. Ух ти. Такий полопаний. Подивіться. Спеки немає. А вони такі. О, цей такий взагалі якийсь прикольний. О. Що? Глянемо зразу. Ну так все. Один гриб сьогодні чистий. Білий попався нам молодий. Вчора взагалі жодного не було чистого. Повністю мається на увазі. Дома чистив, то трохи перечистили. Таке посушити поставив. От, таке саме сьогодні, мабуть. Пообрізаємо. Хай сохне. Що, йдемо далі. Йдемо далі. По одному, по два. Попадаються. Ну, мабуть, хвилин ще десять, а може п'ятнадцять. Є у нас ще один невеличкий білий грибочок. Ось такий. Ну, чим вище піднімаємося. А ні, це не білий. Це голубінка перша. Мається на увазі в нормальному стані. Чиста. Перед тим нам попадали на вході дві. Але такі вже ніякі, зідки. Перша тут нормальна голубінка. Ну дуже скупо, голубінок взагалі немає. Щось вони ще ніяк не годне полізти. Не раз їх тут хоч косою коси. А цього року запізнюється, запізнюється. І то конкретно запізнюється, друзі. Ну і білого гриба тут не так аж аурал, як зазвичай є. От. Там внизу попалося пагорб, підіймемося вже так до середини, майже пагорба. Ну ще є нам куди підніматися і за пагорб, і вниз. От, але, але, але.
Не дуже весело. Але добре, що й те. Так непогано, хоч не дурно. Не дурно, бо минулого разу, коли я був у цьому лісі, я знайшов всього-навсього, може, п'ять білих, не знаю. Швидше за все, що то, то і, і то було менше. От. Цього разу вже значно веселіше. Йдемо далі. Так. Прийшов я тут на ще одне таке козирне місце. І зразу дивлюся. Нема, думав, хотів йти, але ні. Все-таки він є. Ось він такий. Показався тут мені. От такий. Має гарну товсту ніжку. От, налиту. Але чи вона чиста? Це вряд ли. Ану, не прогадав, не прогадав. Таку зразу відрізаємо. Ще можна раз. Ну, далі можна взяти. Та й таке, кожен гриб такий. Можете бачити, один ми походу. Один був тут кашу. Чистий зразу. Йдемо далі. Ой, глядачі. Далі сумно. Чим вище піднімаюся, тим все сумніше і сумніше. Надію, кинули там грибочки. Думаю, зараз наберем. Пішов поміж ці дуби. Я вже майже ось виліз на самий пагорб. Ну, зараз я походжу по ньому трохи. Може десь тут щось бути. Але сумно, йду цими місцями, тут такі потужні грибниці, де би мав бути білий, і крім нього всі остальні. Але щось сумнувато, там в долині трохи знайшли пару. І так менше більш на середині декілька. І все. А саме що цікаво, що інших грибів ніяких немає. Козарів взагалі тут ні жодного не знайшов. От. Голубінок три. Один яєшник. І все. Отак. І ми всього-навсього знаходимося на сусідному пагорбі. Якщо взяти отак протягнути паралель, лінію одну, навіть не знаю, чи кілометр буде. Ну, звичайно, що піти ямами, фосами, то вийде біля двох, а то й трьох. От, але різниця колосальна. Там ми гриби збираємо повним ходом, а тутка Сумно, але сьогодні, якщо взяти з минулим разом, що я тут був, набагато веселіше, бо я тоді взагалі пішов з цього лісу, можна рахувати, з порожнім кошиком. А сьогодні вже хоч дно закидав. Це вже плюс. Це вже плюс. Ну що, я вже виліз на самий верх. Зараз отак попри цю дорогу пройдуся в самий кінець, по цім горбі. От. Подивимося, звичайно, ще. Але самі цікавіші місця, де росте білий, я вже з вами пройшов. Отак. Але ще й тут може бути. От, так що, ну ось, це вже хоч щось. Це я розумію, вже голубінка. О, дивіться, яка гарна. Здоровенна тут така виросла. Така здоровенна, здоровенна. Але чи чиста? Чиста, подивіться. Ну, голубінки не перестають дивувати. Ну, на раз сезони голубінок повно, червиві, білі гриби збираєш, вони чисті. А цього року все наоборот. Білі гриби червиві до ужаса. Голубінки попадаються рідко, але чисті. Прикольно. І таке буває, як можете бачити. Йдемо далі. Йдемо далі. Ну, але дуба попід ноги, подивіться, як насіяно. Це просто можеш косити косою їх тут. Просто неймовірна кількість, там щось замітив. Але чи то гриб, чи то пеньок, не ясно, що це таке. А, тут такий зріз, <laughs> пилою зрізали. Я вже думав, що такі грибище. А таке то. Ну тут люблять попадати трофеї. Я тут був знайшов у двадцять другому е, здоровенного гриба, який стоїть на заставці канала. Далі два кіло важив. Шапега така, ого, якраз біля цих дубів на цьому верху. Ну, йдемо далі. І в минулому сезоні теж, там нижче, ось там декілька метрів теж біля дуба, я знайшов е, такого величезного бронзового на цілий кошик осінню. От. Ну, хто може з глядачів пам'ятає, напишіть під відео. А ми йдемо далі. Йдемо далі. Ну що, ще півгодини я вбив часу по цьому лісі. Безрезультатно. Прийшов я тут, ще є такі збоку два місця, де любить рости білий гриб. От. Зараз ще його перевіряю. Як тут нічого вже немає, то, мабуть, буде на нині. То просто тако дурно ходити зад-перед, теж нема охоти.
Розвідку зробили. Що твориться в цьому лісі, будемо знати. Вже не буде е, душу царапати нічого. А то така жилка грибника. Там є, а ти все думаєш, а ну чи там нема, бо то знаєш, що тут можуть бути такі, що ого. Воно не дає спокою і треба йти обов'язково перевірити. Вже коли перевіриш, вже на декілька днів буде набагато легше. Так, перше місце це ось тут біля цих хащів таких. Таке потужне місце, де білі ростуть. Ось іменно тут я неодноразово находив такі поляни, що поляни. Але поки що не бачу нічого. Так, ще йдемо зараз біля тих двох дубів. Там ще можуть бути. Заодне подивимося впряму. І все на сьогодні. В цьому лісі ми попрацювали, менше більш самі головні місця я подивився. Бо по другорядних навіть не мав охоти йти після цього. От. Бо нема на таких потужних, то нема чого йти і на такі. Ну і тут я нічого не бачу. От. Не, нема. Нема. Ну, значить, все. Все, друзі, буде. Йдемо додому. Походили трохи, погуляли. Розвідку зробили. З грибами йдемо. Маємо тако майже пів кошика. От. В основному все білий гриб. І одна голубінка, один яєшник нам попався. От. Йдемо додому. Хватить того доброго. А вам, як завжди, дякую, що були з нами. Дякую за ваші лайки, коментарі, за вашу активність, за підтримку. Бо це надихає глядачів, надихає. Надихає йти далі, знімати для вас, вести ці репортажі з Прикарпатського лісу. Ну, а вам, я так розумію, насолода побувати хоч через камеру на природі. Послухати, подивитися це все на Божу красу. Добре, друзі, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте, все буде Україна. Слава Україні, героям слава. А ми зустрінемося з вами на наступних чудових рибалках. Па-па, друзі.